Сьогодні понеділок, сьоме грудня. Ви дивитесь «Акценти дня» на телеканалі T T V. З вами Дмитро Кохан. Вітаю. Коронавірус забрав життя ста сімдесяти дев'яти мешканців Кіровоградщини. І це лише офіційна статистика. Зокрема, лише протягом останнього вікенду додалося шість нових летальних випадків. Серед померлих і чотирнадцятирічна дівчинка. За словами медиків, швидку для дитини викликали двічі. Спершу була підозра на краснуху та низька сатурація. При цьому мама померлої від госпіталізації відмовилася. Вдруге медики констатували смерть. Вже після тест показав ковід дев'ятнадцять. У міськраді кажуть, медики у трагедії не винні, діяли за протоколом.
Швидка допомога встановила діагноз краснуха під питанням і було запропоновано госпіталізацію. На що мати відмовилась, швидка вранці передала всі документи до педіатра лічащого. Педіатр зателефонував родині, з'ясував всі обставини. Стан, зі, зі слов матері, було, був, був краще у дитини. Батьки не прийшли з дитиною на обстеження. Лікар-педіатр зателефонував знову батькам, але, на жаль, відповіді не було. На цьому зв'язок з батьками був закінчений і третього числа узнали про смерть дитини вже з Департаменту охорони здоров'я обласного.
Загалом за вихідні кількість підтверджених ковід-діагнозів збільшилася на триста сімдесят два, а от одужали лише вісімдесят двоє. Від початку пандемії на Кіровоградщині маємо вже шість тисяч триста шістдесят захворілих, із них побороли недугу дві тисячі п'ятсот сімдесят сім осіб. Наразі в області киснем забезпечені триста шістдесят чотири ліжка, із них сто дванадцять вільні. А в цілому навантаження на ліжковий фонд для коронапацієнтів тридцять три відсотки. Вийшла так вийшла. Сьогодні близько дев'ятої години, виходячи з автомобіля Mercedes-Benz, водійка вдарила дверцятами карету екстреної медичної допомоги. Щоб не опинитись у схожій ситуації, варто просто не поспішати і переконатись, що ваші дії є безпечними, радять у патрульній поліції. І додають, це правило стосується як водіїв, так і пасажирів. Наркочай на замовлення. На Кіровоградщині правоохоронці затримали сорокаоднорічного драгдилера, який продавав канабіс під виглядом чайних пакетиків. Товар надсилав поштою і тільки перевіреним клієнтам. За одну дозу брав із замовників по двісті гривень.
Під час обшуків поліцейські вилучили в наркозбувача партію марихуани на суму в більш ніж сто тисяч гривень. Зловмиснику загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Лише три відсотки чоловіків в Україні беруть декретну відпустку. Експерти пояснюють таке небажання татусів іти в декрет стереотипом, що це начебто не чоловіча справа. А ще економічним фактором, адже така відпустка в Україні не оплачується, але у Верховній Раді вирішили це виправити, створивши рівні можливості по догляду за новонародженою дитиною як для жінок, так і для чоловіків. Днями відповідний законопроєкт парламентарі ухвалили в першому читанні. Його підтримав триста один народний депутат.
Проєкт закону передбачає, що татусі одразу після народження дитини матимуть чотирнадцять днів додаткової оплачуваної відпустки і такі самі права на трьохрічний декрет, як і новоспечені мами. Крім того, татусі зможуть оформити лікарняний коштом роботодавця, якщо дитина захворіє. Чи готова сильна стать іти в декрет та як сприймаються жінки, ми вирішили поцікавитися в наших містян. Далі без коментарів.
Я думаю, що це бред. Ну, тому що дітей, ну, мами повинні виховувати. Ну, у них більше і любові, і ласки, і, і тепла, ніж у батьків. А батьки повинні гроші заробляти.
Да, только положительно, потому что буває, що жінки нельзя бросить работу, надо работать. А мужчине можно бра- взять декретный отпуск и уход за ребеночком. Это хорошо, это хорошо. Если только, э, ну, чтобы и оплата ж была, чтобы равносильно была и оплата така же, как, як і женщине, когда йде в декрет.
В принципе, все же сейчас травят за то, что равенство, равенство, равенство. Хотят, то право каждого.
А ви особисто взяли б таку декретну відпустку?
Да, я думаю, не. Проще работать. Ты знаешь, что дома порядок. Потому что, ну, мое личное мнение, личное мое, что каждая женщина, жена, мать своего ребенка как бы больше понимает в домашнем быту, чем мужик, который просто работает на работе.
Ну, я позитивно ставлюсь, тому що досвід мій особистий показує, що декретна відпустка, ну, по закону має, ну, належати як чоловікові, так і жінці, тому що, е, зважаючи на ті обставини, що жінки можуть е, мати більшу зайнятість по роботі, ніж чоловіки, то, ну, краще тоді вже чоловік нехай побуде вдома з дітьми. Ну, це, я вважаю, це абсолютно нормально.
Це нормальна ситуація, якщо є, є така можливість, і жінка, як в мене була ситуація, що я воспитував д- старшого сина, так, так, так же само, ну, я тоді не працював, ну, воно вважається, як була декретна відпустка.
Ну, я считаю, что это как бы пятьдесят на пятьдесят. Это каждому свое получается. Лучше всего хай женщина сидит дома и рожает, и детей родит. Ну, и как бы выращивает, хай она их кормит, одевает понемножку, когда мужчина зарабатывает, нянчит и все остальное. Мужчина должен работать, это заложено. Как бы женщина должна, если ребенка рожает, то она должна его глядеть. А если будет наоборот, женщина будет работать, а мужчина рожать, ну это как будет выглядеть?
Если, допустим, вот э, ж- жена работает, а муж не работает, ну не может найти работу.
И получается, что если сидеть с ребенком, значит, два человека будут сидеть дома.
Ми якось намагаємося розвиватися, і в інших країнах цей досвід вже практикується. Ну чому б і ні? Ну, треба спробувати, по крайній мірі. А чому обмежувати в чомусь е, людей? Є в них бажання, є необхідність, ну все можливо. Але ну, я думаю, що наше суспільство і цінності, ті, що в нас е, в суспільстві є, ну, в Україні і менталітет, е, то я думаю, що це не, ну, великого поширення не набуде.
Відома як наречена Христа і вважається покровителькою жінок, наречених і вагітних. Сьогодні, сьомого грудня, шанують пам'ять великомучениці Катерини. За святим письмом юній дівчині наснилося, що Син Божий подарував їй обручку. З тих пір Катерина почала проповідувати християнство, за що й була страчена в дуже юному віці сімнадцять років. Здавна у цей день прийнято звертатися до святої з проханнями про сімейне благополуччя, взаємне кохання та здоров'я дітей. При молитві біля образу святої обов'язково запалювали три свічки. А серед народних традицій популярно ворожити на судженого, під забороною в Катеринин день, галасливі гуляння, а також вживання алкоголю. Традиційно це свято відкривало сезон катання на санчатах, якщо дозволяла погода. Також, з огляду на синоптичну картину, цього дня прогнозували погоду на всю зиму та навіть врожайність. Наприклад, якщо на Катерину небо ясне, зима буде морозною, а якщо до свята ще не випав сніг, це до неврожаю. Таким в інформаційному розрізі видався перший день робочого тижня. В студії працював Дмитро Кохан. До зустрічі у черговому випуску «Акцентів дня». Залишайтесь з T T V.